Я снимав відео з озвучкою свого мнения по поводу таланта, не таланта. І хотів би коротенько показати акорди на одну дуже стару древню пісню «Як світ» Ірини Білик. Вообще її підбирати невероятно трудно для новичка, але тут ситуація в тому, що я акорди просто побачив, які грали люди. І зараз коротенько скажу слово, як це було. Е, в... Да, десь приблизно перед двохтисячними роками, може дев'яносто восьмий, може дев'яносто дев'ятий, я пішов гулять, короче, на вулицю, і так як на вулиці було холодно, я рішив зайти за своїм другом в общежитие. І так виходить, що виключили світло. Але на той період таке велике було кількість людей, які бренчали на гітарі, що на будь-який етаж, куди ти не зайдеш, там буде бренчати гітара, акустика. І було одне общежитие, воно стояло особняком, тому що в тому общежитии було всього-навсього два під'їзди. Количество неблагополучних сімей, ал- алкоголіків і маргіналів там просто зашкалювало. І в тому домі в мене не було абсолютно друзів, але в мене був, ну, типа, з паралельного класу знайомий там жив. І я, коротше, естественно, ліфт не працює, мені треба підніматися на верхні етажі. І я заходжу на другий етаж, і я просто зупинився, тому що типи іграли так, що я просто ахнув. На секундочку, е, да, це десь було десь дев'яносто дев'ятий рік, вони іграли е, Розенбаума пісню «Ау», щоб ви понімали, со всіми уменьшеними акордами, які іграє Розенблюм. Причому там не просто акорди, як ми привикли, а там незвичайні акорди. І грали пацани один в один. Ну, естественно, я ж до них не підходжу, я їх не знаю. Потім вони давай грати «Сектор газа», потім вони давай грати, ну, все, що по радіо, ну, просто один к одному. І внезапно серед цього всього діла заіграла Ірина Білик. Я, чесно говоря, не поняв, яким дивом пацани співають пісню про, ну, е, женську пісню, ну, грають пацани. Один пацан грає, е, і, виходить, два голоса співають. Тобто один просто вокальну партію, а другий типа бек-вокал. Ну це, це було не то, що е, круто виконано. Це заслуговувало на «Україна має талант» сто відсотків, це було б да, однозначно. По-перше, голоса під, е, поставлені, вони не кричать, вони єле-єле співають, ну дуже так тихеньким голосом, ну точно, чітко. Ну це дуже круто. Обично пацани, щоб хорошо вит-, витащити свій потенціал вокальний, вони співають гучно. А тут же Общежиття, дуже багато квартир, не можна, щоб нікого не збудити. Ну, тим не менше, я це почув, побачив і я зупинився і слухав їх, слухав, слухав, слухав. Я не знав, хто це, не знав цих людей, я потім узнав, що одного пацана звати Руслан, другого звати Коля. Е, я, це не мої друзі, не мої знайомі, це, коротше, люди там на п'ять-шість років старші мене, і вони не, не мої друзі, я з ним ніколи після цього не пересікався. Ну, такий випадок був. І коли включили світло, я побачив в коридорі сидять, ну, такі взрослі дядьки, ну, мені було там тринадцять років, їм було, грубо говоря, там по двадцять. І як же вони грали цю пісню? Я акорди запомнив по ці пори, і так як я наполягав і кажу, що Ірина Білик це ну, геніальна, талановита поетеса, співачка, композиторка, аранжувальниця і все-все-все, що можна тільки хороше сказати. Да, після того, як вона почала грати, виступати, співати на Кацапщині, зробила повністю російськомовний репертуар, вона повністю обнулила всі свої досягнення і вона превратилася в ніщо. Ну, що є, то є. Просто вона зараз ніхто. І звати її ніяк, але ну, отак, отак вийшло історично. Але я можу сказати точно, що оці всякі Софії Ротару, е, наші оці там Івасюк, ну, Ніна, Ніна Митрофановна, звісно, це бомба. Но Ірина Білик мені даже, я, я вважаю, вона навіть ще, ще сильніша, як, як авторка. Отже, е, пісня, яку я от, ну не знаю, ну не грав двадцять чотири роки, це точно. В чому фішка пісні? Іграється в сі мінорній тональності, і там йдуть такі акорди. А, може акорди не такі, ну я показую акорди, які я, е, наприклад, чув. Тому давайте, щоб е, це було більш-менш зрозуміло, похоже, я зараз візьму, е, приблизно покажу, як це. Там іде типу отак. Сі мінор, мі мінор, потім іде такий акорд інтересний. Е, ноти до дієз, фа дієз, сі, фа дієзова нота і сі і мі відкрита. Получається так. Вона мені сьогодні подзвони. Блін. Нила.
Ля, ре, е, ре, ре мажор. А потім іде такий акорд цікавий. Ля з фа дієзовою, е, з до дієзовою нотою. А я ніхто, і звуть мене ніяк. І в кінці фа дієз. І припів. Сі мінор, соль мажор, ре мажор з фа дієзовою нотою. І фа дієз мажор. І, і це все гралося на гітарі. Я, я навіть не знаю, на що взрослі дядьки грать бабську пісню, підбирать бабську пісню, ну мені це просто не зрозуміло. І причому пісня на радіо не крутилася так, як от там, як зараз, там YouTube, все, ну це не була пісня, яка везде крутилася. І на що вони її підбирали, мені теж непонятно. І на що я попав, що я це почув, теж непонятно. І більше ні, я не чув. А, е, забіжу, на, забіжу наперед, значить, два е, цих чоловіка училися в різних класах, в різні ро-, а, получається, між ними бу-, між ними двома є різниця в возрасті. Один, получається, за мене старший десь год на п'ять, а той Руслан десь на сі, десь на сім за мене старший. І, получається, вони оба е, вчилися в класі математично, фізико-математичному класі. І вони просто математики від Бога. І тому, може, їм оця музика легко якось давалася. Ну, це, це піддивитися не можна було. Не було от в кого там, ну що, ну всіх там Цої грали, там, я не знаю, група крові, там якісь імені сонце. А ці типи таке. І я, допустим, до них підійшов, говорю, можете подобрати сплін весь этот бред? Вони там, я кажу, ну блін, ну як ви вообще? А я говорю, а можете там та яблуні? Та пожалуйста.
Як? Як ви це побачили? Де? Нема Ютуба. Де ви побачили, як це все зажимать? Пацан, ні один не ходив в музикальну школу. І таких пацанів у нас було на районі, ну, чоловік п'ятнадцять. А лопухів і лабухів просто не сосчитать. Просто не сосчитать. Їх було, ну, десятки. От в нашому районі десятки пацанів, гітар було просто валом. Обдарованих було чоловік десять-п'ятнадцять, які, ну, просто береш там, кажеш, ти знаєш таку пісню? Ні, не знаю, ну, сразу починає грати. І тому я такими людьми просто восхищаюсь. Я просто, ну, дуже восхищаюся такими людьми. І мені б хотілося теж навчитися так уміть грати і так підбирати швидко. Тому я зараз попробую включити цю ж саму Ірину Білик і попробую підіграти і подивитися, чи совпадуть мої акорди, чи совпадуть мої зіграні ці акорди. Да, оцей акорд взагалі непонятно, що це? Фа дієз, до дієз, фа дієз, сі. Отаке.
Я б дуже хотіла, щоб цього було більше в моєму житті, але може це тому, що я дуже мало де буваю і мало кого бачу. Але все ж таки люди, які мене люблять, я думаю, що вони завжди про мене пам'ятають і коли є момент, коли є можливість, вони завжди, завжди дарують мені квіти.
Вона мені сьогодні подзвонила, сказала, що не може більше так. Сказала, що вона твоя дружина, а я ніхто і звуть мене ніяк. Вона мене благала зупинитись, віддати, що належить тільки їй. Та як на тебе можу не дивитись? Для мене ти один, ти тільки мій. Ти мій, ти мій, ти мій, ти мій. Для неї я, звичайно, справжнє горе, для тебе море ніжності й тепла.
Забудь його, мені усі говорять, а я без тебе жити б не змогла. Ти мій, ти мій, ти мій, ти мій.
І так далі. Не так багато часу для себе, щоб пограти, але минут п'ять я на день виділяю, щоб руки акорди не забували. А на сьогодні дякую за увагу і до наступних зустрічей.